Юрка, то ж ти знов ті Shimano позамовляв?
А ти як знаєш?
Та скільки можна тими тотемами ловити?
Так, а тепер серйозно. <laughs> Приїхала знову мені посилочка з Зенмаркету. І тут є два спінінга, по назві ви вже здогадалися, що там і як. Так, зараз. Тільки з пошти забрав. Сніг цілий день, дощ, погодка. Така собі не для рибалки, можна сказати. Ну і що, і знімаю знову розпаковку, подивимося на них. Як вони виглядають і що це там за красені такі приїхали. О, японців, як завжди, упакування на вищому рівні. Але завжди хочеться швидко і, і з нетерпінням відкриваєш то все. Подивитися, що там і як доїхало. Ну, цього разу тубус цілий, пошкоджень немає. На щастя. Так. Так, плівочки. То все кидаємо на низ. Оп. І, і внизу, що там ще є плівочки? Ага. Ще документи випали навіть, нічого собі. Так, тубус відставляємо. Документи також. І дивимося, що у нас є. І цей целофанчик знімаємо. Ах, позамотували. Люблять вони все так ретельно упакувати. Так, і це знов дві палочки від Shimano. Це Soare S S і Soare B B. сімдесят шостий зріст. Що тої, що тої. Це тубулярки.
І T S нуль шість шість. Таких, е, точніше, ця модель Soare B B двадцять третього року. В нас вже двадцять п'ятий рік, а вони у нас на ринку в Україні так і не з'явилися. Не знаю, скільки їх чекати, чи їх взагалі ніхто не думає привозити, чи що, не без поняття. У мене вже така була до чотирнадцяти грам в два сорок чотири зрості, декілька рибалок з нею провів, було супер. Потім продав її на O L X. Ну, це також буде на продаж. Хай хтось потішиться і половить чимось. Хай буде і бюджетним японцем тим самим, але, але це Shimano. Ну і ця модель двадцять другого року, це Shimano Soare S S. До речі, що якщо з топових моделей, то X-Tune останній вийшов у двадцятому році, потім після нього X-Tune щось вони не оновляють. Цю випустили в двадцять другому, а цю в двадцять третьому. І в двадцять четвертому вже моделей не було, тільки та модель в мене була, здається, для форелі двадцять четвертого року. Так що зараз коротко ще по характеристиках розкажу, ну і буду розпаковувати. Так, і шукаємо, що у нас по характеристиках. Ну, Soare Shimano — це, я думаю, класика мікроджигу. Всі їх знають, вони всіх на слуху. Хто любить солідні модельки, хто тубулярні. Не знаю, я вирішив попробувати тубулярні, так як вони мають бути жорсткіші. Так, і до характеристик. Так, Soare B B моделька сімдесят шість U L T, це зріз два тридцять до шести грам. І по характеристиках вона важить шістдесят дев'ять грам, діаметр вершинки півтора міліметра, по шнурах від нуль першого до нуль шостого, і вміст вуглецю тут сімдесят один і два відсотка. Так, тепер моделька ес ес. Цю, до речі, я виграв на аукціоні. І так було дивно, я пробував до того торгувати цей X-Tune двадцять, також до шести грам тубулярі, та там така битва за нього була, що просто. А за цей взагалі ніхто не торгувався, ніби він нікому був не потрібний. Та я і <laughs> навіть зрадів. Так, а цей вже важить шістдесят п'ять грамів. До речі, і X-Tune двадцять щось також має таку саму плюс-мінус вагу, шістдесят чотири чи шістдесят шість грам. І недалеко він втік. Ну так, що, розпакуємо, подивимося, що воно і як. Ото на картинці дивитися одне, звичайно, а потримати в руках такий комплект.
Та, ну, з тотемом не до порівняння, <laughs> якщо чесно. Чо так за тотем, бо в мене був тотем до семи грам два тридцять. Який успішно ловив трофейних окунів, щучку. Ну, прикольно, прикольна паличка. Так, цю відкладемо поки що. І розпакуємо ще цю. А потім вже зніму ближче дві і покажу їх різницю, як вони відрізняються одна від одної. Тут вершинка в ес ес чорна повністю, а тут помальована в срібний. Не знаю, чому вони таке рішення прийняли, але щось тут так японцям видніше, якщо чесно. Ну, це чуть-чуть м'якше. Але рибу буде в'язати страшно, вона окунів. Там на один-два грама неї буде ловити просто кайф. І, до речі, ця моделька ББ буде на продажі. Коли вийде відео, думаю, вона вже буде продаватися, а може вже її хтось і купить до того часу. Так що буду показувати зараз зблизька. Так, ну тут ББ, а тут ес ес. І ось такі катушкотримачі в них. Тут якийсь більше бронзовий, і тут вже, ну, нижні, нижня гайка в них катушкотримача. Тут вона з Еви, а тут пластикова. І тут він де більш золотий, а тут якийсь мідний. Отакі баткапи майже ідентичні. Так, тут їхні всі фірмові написи, характеристики також. І тут показує Soare ес ес, а тут Soare B B. Ну і вершинка, я казав, тут вона срібна, а в, а в Soare ес ес вона чорна. Ну і ББ м'якший на потрях. Ось такі бланки і такі палички. Так, і Soare ес ес. Ну, ця строгіша. О, так навіть можна показати. Оп.
І ще раз покажу тоді Soare B B, яка на потрях. Ну, тут видно зразу відчувається, що вона м'якша, але для мікрухи це кайф, кращого не треба. А, що я ще хотів показати, бо я вже хотів сказати. Зараз покажу, як в мене ця паличка буде виглядати з катушкою. Катушечка тут буде отака. дві п'ятсот Twin Power двадцять чотири. Про нього не було що знімати, ніякі розпаковки, то вже не нова катушка. Розпаковок є купа, але цікаво подивитися, як це все буде виглядати на спінінгу. Поставив я такий рілстенд на нього. До речі, він був у мене на Сахарі. І дуже круто підійшов сюди. Так, Soare S S. Ну, до цього бронзового чи мідного катушкотримача, що вони тут зробили ці вставки, саме краще підійшло би Soare B B двадцять якого, якого двадцять другого року вона. Але так, з твіном, думаю, буде не, не гірше нічим. А буде прикольненько працювати все. Супер. Так що такі дві прикольні палички приїхали. Ну і найближчим часом треба буде тестувати їх по окуньку, по щучці, пробувати щось ловити. Цю, що я собі залишу, думаю, і по головню її протестую на великій річці, десь там на Дністрі чи на Сереті, попробую там, де більш широке плесо, попробую покидати. Ну і так, думаю, до чотирьох грам вона кренками справиться, думаю, легко, а більше я і не ловлю. Ну і мікроджиг один-два грама, три, так, також я більше не використовую, три грами буде справлятись супер. Так що з нею вже мене побачите на воді. Всім дякую, що дивились.